Вони грабували, так як у нас було, село було на нулі, перша лінія нуль. І практично не було тут, а всі виїхали. От, наприклад, із трьохсот домогосподарств залишилося там вісімнадцять. Всі остальні будинки були розграбовані повністю. Тобто загалом все повиносили. Брали і люди в полон, в полон забирали хлопців. Так, і я сам був теж в полоні. А в один момент я приїхав, я вивозив на Новоронцовку пенсіонерів і інвалідів на неокуповану територію. І вони вийшли, сказали: відкрий багажник. А там пусто нічого, я там возив тільки хліб, в машині загалом нічого не було. Коли я відкрив багажник, він достав з рукава шапку воєнну, кинув мені в багажник і каже: ти возив, ти возив В С У. І мене одразу взяли, ну, коротше, били, тримали мене вдома в погрібі в моєму підвалі. Ну так, неділі три це було.